На розборі Subaru Forester SG. Перед вами приклад того, як не потрібно робити. Взяла дитина у матері машину і влаштувала гонки. І ось перед вами результат. Мінус дверка, мінус переднє колесо разом із важелем. Ну і в принципі бачимо результат. Все, що в нас тут залишилося в живих, це задні праві двері. В салоні залишилась жива торпеда, подушки постріляли більшість. Також в салоні ще є сидіння, в принципі. В живих залишилася і моторна група, і разом з усім навісним. Генератор, компресор кондиціонера, впускний колектор та воздушні фільтри. По лівій стороні двері передні цілі, задні цілі. Ну і також залишилося три колеса, бо переднє колесо відірвало разом із важелем. Задня кришка багажника ціла. Ну а фонарі хлопці вже зняли. З заднього бампера нема. Все, що вціліло, саме головне, це людина. Бо життя саме головне.